Палкими словами привітань лунають для найкращої у світі донечки Ланочки від матусі Альони. Ланочка, мама тебе дуже-дуже любить, міцно обіймає, вітаю тебе з днем народження, бажаю тобі щасливої долі, переможного вільного неба над головою, міцного, міцного здоров'я, щоб ти була такою прекрасною красунею, як ти є, щоб усе в твоєму житті склалося саме так, як мрієш і бажаєш того ти. Здійснення усіх тобі найзаповітніших бажань і сподівань. І крокуй по життю впевнено, обираючи правильну, вірну стежиночку на своєму шляху Божої опіки, не дрімаючого ангела-охоронця. З днем народження тебе, моя донечка, від матусі Альоночки. Сьогодні твій найкращий день, день народження, і я тебе вітаю і бажаю тобі, щоб ти завжди світилась, як в небі сонечко, і щастя поруч бігало з тобою навкруги. Така красуня, така неземна, така, як казці принцеса зі сна. Тобі дарую цю пісню свою, танцюй зі мною, я тебе I love you, з днем народження тебе, моя донечка, хай буде в тебе все. До промінчика, щоб ти була здорова, щаслива була доля, вітаю я тебе, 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 з днем народження тебе, моя донечка, хай буде в тебе все. До промінчика, щоб ти була здорова, щаслива була доля, вітаю я тебе, моя донечка. І уночі у дванадцять всі тебе цей день вітають, подарунки море квітів, друзі тости підіймають, щастя, радості, добра, здоров'я, успіхів, тепла, життя хай буде свято, щоб не кипіла голова. Така красуня, така неземна, така, як в казці принцеса зі сна. Тобі дарую цю пісню свою, танцюй зі мною, я тебе I love you, з днем народження тебе, моя донечка, хай буде в тебе все. До промінчика, щоб ти була здорова, щаслива була доля, вітаю я тебе, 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 з днем народження тебе, моя донечка, хай буде в тебе все. До промінчика, щоб ти була здорова, щаслива була доля, вітаю я тебе, моя донечка. Ланочка, з днем народження!